Всім привіт! Сьогодні спробую якомога довше вижити у випробуванні «Самотня халупа в лісі». Персонаж. В принципі, неважливо, за кого саме грати. Відразу в нас є пістолет, проте використовувати його з самого початку нераціонально. А ось і перший зомбі. З першою хвилею закінчено, це було доволі просто. Відразу розпочинаємо другу. Друга хвиля виявилась також досить простою і, можливо, зараз хорошою ідеєю буде купити пожежну сокиру. Також потрібно не забувати відпочивати. Це дуже важливо. Третя хвиля, десять зомбі. В принципі, поки що це не складно. Третя хвиля виявилась також не дуже складною. І зараз також потрібно перепочити. Доки персонаж відпочиває, хотілося б трохи поговорити про певні покращення, що є. Е, можемо покращувати навички, також є певні бонуси, але вони коштують досить дорого. До речі, є розподіл між досвідом та грошима. Все це ми отримаємо після завершення хвиль. І зі зброї є кухонний ніж, бейсбольна бита, пожежна сокира, пістолет та дробовик. Але патрони дуже дорогі. І ціна дев'яносто грошей за один набій, здається. Це, звісно, грабунок. Також є певні будівельне спорядження, ну а також ліки.
Ще можна лагодити зброю. шістнадцять зомбі. Насправді не дуже багато. Поки що. Що ж, четверта хвиля закінчена. Зараз буде досить складний етап, п'ята хвиля. Можливо, навіть варто купити щось зі зброї. Проте, навряд чи це мені сильно допоможе, але спробувати варто. Власне кажучи, рушниця розряджена, є лише два патрони. Тому це не зовсім вигідно. Але нічого, потрібно трохи зачекати, відпочити та, можливо, навіть перемогти п'яту хвилю, а можливо й загинути. двадцять чотири зомбі. Насправді цифра здається не, доволі незначною, але вони нападають толпами. Також особливістю survival білду є те, що персонаж дуже швидко заморюється. Тому це велика проблема великої кількості зомбі. Ще й зі спини. Ну, власне кажучи, зараз є час, щоб скористатись рушницею. Все, набої закінчились. Пістолет.
Хвиля п'ять закінчена. Але, скоріш за все, це була остання хвиля. Бо мені не вистачить грошей, щоб купити достатню кількість набоїв. Проте, варто все-таки спробувати. Можливо, не найкраща ідея купляти в залі картеч та дробовика, а краще вкластись в набої для пістолета. Можливо, навіть потрібно буде це потім перевірити. тридцять два зомбі. Це буде непросто, якщо, звісно, я зможу це пережити, що, чесно кажучи, навряд чи. Спробую зібрати толпу побільше, щоб більш ефективно стріляти з дробовика. Хоча, чесно, не впевнений, що це мені чимось допоможе. Ну, власне кажучи, і все. Набоїв нема.
Власне кажучи, це кінець. На жаль, шосту хвилю пережити не вдалося, проте п'ять хвиль, мабуть, доволі непоганий результат. Дякую за перегляд.